І усім привіт, з вами я, Aftez, і це перша частина про Майнкрафт, і я виживаю у хардкорі. І я заспавнився у такому лісі. Ліс яловий, щось таке. Тут є ягоди бачу. Давайте добувати дерево. Що таке мале дерево? Добре, гаразд. Ну, я, ну, в такій собі місцевості заспавнився. От і пісок близько. Там. Давайте йдемо за камнем. Та й там є такий біом інший, а та й туй. Не я у сьому яловому біомі. Вон де ба. Або я мог ся так, ей. А ще йшов туди, я не поняв. Де є верстак? І просто парочку камня добити і все. Добиваємо камінь. Три-чотири штуки би я вже мав кирку собі. Та й сокиру. Або тут треба шість. Та я скажу, що ще. Добре, досить. Так. Куди би ми йшли? Давайте ягоди позбираємо. Мені поїсти треба. Ой, я впав в яму. Тупі сі ягоди. Так. Може, тут є якась пещера. Я йду тут дерево добивати. Ось семена.
Я ся вибрав з тої води, бо так тупо було ся з неї вибирати. Што тут ще ягод є? А, та я далі чиню дім та посажу. О, тут ще є сіся вуця. Добувати йдемо дерево весну. Треба ще якусь полянку знайти, би собі там построїти все хажу. Будинок та й грядку. Туй би ферму треба мобів. Та бо туй у хардкорі їди треба много. А там в мене є ягоди, што я вчиню? Я ту ферму з ягод. Я думаю, мож туй ся поселити якраз біля річки. Селитися туйки. Чи ні? Там вовк на дереві бігає. <clears throat> Давайте ще ся пробіжимо, аж ні, то туй ся будемо селити. О, ми знайшли пещеру. Треба позначити. У нас пещери великі. О, то тут ще така поляна, або ні. О, де туй. Всьо, я туй ся поселю. Коло моря. Добре. Тут. Так, што мені треба? То дерево, сундук раз покласти, всі ресурси. Та йти в шахту. Всьо, я пішов в шахту, я включуся, коли повернуся із шахти. У цій шахті то там нич нема, вона не дуже довга. А там я нич не вижу. Мені би треба десь угля знайти. Треба десь піти до якоїсь шахти. У мене їди ніякої немає. Ой-ой-ой. Бічі треба за їдов. Я все склав.
Вкусні ягоди. Посадити хоч пару би було. Тут є вовк. Всьо, нема нич. Хоч якусь пещеру. Я так ся не люблю копати. О, туй би домик на дереві. Я так не люблю сі шахти робити, йдеш тако ся копати. Чисто ся ще й награв і викопав. Я буду мало камня та йду конку. Сюди ми знайшли уголь. Кілько, два, а ні. Думав, што лиш два. Ще один. А то ще просто я не вижу. Вісім. Та то і є угля. А ну я факел скрафчу. Йой. Тут доста заліза, угля. Йдемо ся далі копати. Што таке? Я думав, што я желізо знайшов. Ні, то не желізо. Десь так камня добити, і я буду вже мати тото. Ще дерева треба буде добивати. Та й може в другій частині я покличу брата. Він буде зі мною тут розвиватися. Будь друзів. Пишіть у коментарі, кого покликати.
Та у нас на каналі вже 800 підписників, дуже вам дякую. Та й до 1000 ще трошки лишилося. Давайте доб'ємо цю цифру. А я там хотів бути. Чи ні? Ех, я забув, де той. Я хотів жити. Ой-ой-ой. Йой-йой. Що мені робити? Хорош вовк. Ій! Я що роблю? Ні-ні-ні, я думаю, що вони роблять. Все бийтеся між собою. От я вам гравій зброшу. Ні. Фух. Як мені туйки вижити? Ось усі мене тут уб'ють. Ще ні, демон багато. Треба дочекатися дня. Я включуся, коли вже буде день. Всьо, наконец-то вже настало утро. І їм гет. У мене тут зомбіки поприходили. І пішли вже гет. Добиваємося вже дерева. Ой-ой-ой. Ні, подохли. Два-два. Ні, ягоди. Ще кріпер. Спасайся, спасайся. Ні. Тікай. Та ніхто ще на мене не пішов. То буде добре. Ну, доки піска вже добуду. Треба, би вони повигоріли. Тупі зомбі. Вони позгорівали.
Давайте ще сись пісок добудемо мені на стекло. Бо я построю хижу, а стекла нема, то й мене зомбіки через то стекло вб'ють. Де нема стекла. Добре. Від'їли. Я думав, што вже зомбі пес чи што. Зомбі нема? Ні. Йой, лиш. Та сього кріпера лиш не вб'ю. Чого так скоро їда ся кончать? Або я реганитися маю. Кото. Гризи давай. Мені тут не треба цих лисиць. Тупорилих. Давай, добивайся. Ні. Я вже напудився, што хтось мене б'є. Што ти такий живучий? Як назло, ще й броня не випала. Добре. Блін, мало міста. Ще й дощ пішов, як назло. Подивились. Так. Треба дуже скоро все таки. Мала. Тупа ся трава так мене вже бісить. Треба тут дуже скоро робити, доки опять не настала ніч. Добре. Швидко. Така буде проста раз хижа. Чим май швидко би се закінчити. Добре. А што воно там таке? Ще свиня від тебе не хватає. Всього такого дождя, як не бісить. Давай.
Ще давай. Добре. У мене ще, як назло, і дерева нема. Много. Треба буде перекрафчувати. Туй робимо. Так, так. Ні. Давайте так, так. Добре, най таке буде вікно. Далі поправимо. Туй так само. Так. Туй. Добре, доробили. Так. У мене великий доста вход. Ну, якийсь вход зайшов зомбі. Що за штука? Це може Майнкрафт тут у мене. Двері вчинити. От це забирати. Ягод взяти не можу. А мене я. У мене мало хп. До мене прийде когось зомбі, чи то зайде, то мені капут. Так, скло. Скло 18, добре. Всьо. Ну так, хижа мені не лізть. Кришу ми таку би вчинити.
Кладу піч. Щоб все ускладити. Найди на переплавку м'ясо. Це спідран. Кірка йдім в шахту. Добити камня та доробити вже цю хижу. А в другій частині, думаю, вчинити грядку. Та й може вчинити ферму тварин. Та й улучшити хижу, може. Будь перестроїти її, бо я спішучи робив, я не встиг нормально построїти. Я думав, що я не вспію. Ну, вспів, лише не повністю, бо ресурсів мені не хватило. 30. Думаю, доста. Ще підлогу треба буде вчинити. Кришу доробити. І у мене опять ся кончив камінь. А ні. Камінь. Що стало? Йо. Ну, от така собі хата. Ну і норм. Ну, тут треба було пусто покласти, тут було. Я там далі. Так, ще що? Ну, я думаю, це вже відео підходить к кінцю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І моя ціль 1000 підписників. І всім пока.